Пізніше. Індекс виробництва харчової
Відбувалася нарада за участю першого заступника голови облдержадміністрації Геннадія Дмитренка та виконуючого обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку Леоніда Бабича.
у Коростенському районі перейшов приватними землями сільськогосподарського призначення. По-новому
Мета зустрічі – поспілкуватися із керівниками сільгосппідприємств та фермерських господарств, вивчити проблеми, які хвилюють сільгоспвиробників, і намітити шляхи їх вирішення. А також, щоб аграрії отримали вичерпні відповіді на запитання, які виникли у них у процесі агровиробництва від керівників обласних та фіскальних служб.
Ми з вами багато зустрічаємося в інших нарадах, з інших питань, на комісіях, де ви маєте позицію, де у вас є проблемні питання. В даній ситуації ми з вами обговоримо те, що в нас нагальне сталося, і те, що відбувається, для того, щоб його вирішити, і ми могли працювати спокійно і на благо нашої держави. А ви, звичайно, як бізнесмени, як сільгоспвиробники, мали прибутки, сплачували податки до всіх рівнів бюджету і за це отримали свої доходи. Таким чином, щоб ми розвивалися і жили разом.
Аналізуючи підсумки агропромислового комплексу області за 8 місяців та проведення комплексу осінньо-польових робіт, було відзначено, що по обсягах виробництва сільськогосподарської продукції у загальнодержавному рейтингу Житомирщина на 9-му місці.
Ділянок приватної власності. Встановити, що самовладний контроль комітету з питань аграрної політики та
На сьогодні зернові і зернобобові культури вже зібрано на 58% площ до прогнозу. Намолочено більше 800 тисяч тонн зерна, що на 180 тисяч тонн більше минулорічного. За рахунок збільшення урожайності, а це 39,3 центнерів зерна із гектара, прогнозується отримати разом із пізніми культурами вал зерна понад 1 мільйон 600 тисяч тонн. Гострій дискусії на нараді виникли питання стану реєстрації договорів оренди землі, кадрового забезпечення районів реєстраторами, про набуття та реалізацію права оренди земельних ділянок різного цільового призначення, а також про укладання договорів оренди водних об'єктів. Як виявилося, більшість наболілих питань для аграріїв не вирішено на законодавчому рівні, що і призводить до зловживань та корупції.
Верховної Ради України, Кабінету до Верховної Ради України.